Сьогодні ми розглянемо тест-крок, в якому розкривається важливе питання взаємодії лікарських препаратів з продуктами харчування. Зокрема, зосередимось на доксицикліні, поширеному антибіотику та його взаємодії з молочними продуктами. Під час відпуску доксицикліну провізор порадив пацієнту утриматись від вживання молочних продуктів. Чому він дав таку рекомендацію? Доксициклін – це антибіотик тетрациклінового ряду широкого спектру дії, який використовується для лікування багатьох інфекційних захворювань, а молочні продукти містять в собі багато іонів кальцію. Як ми бачимо на цьому зображенні, молекула доксицикліну має особливу структуру, яка дозволяє їй зв'язувати з різними речовинами. Зокрема, доксициклін здатний утворювати міцні зв'язки з іонами кальцію. Цей процес називається хелатоутворенням. У результаті цієї взаємодії утворюється нова складна сполука, яка набагато гірше всмоктується в кишечнику. Це означає, що менша кількість антибіотика потрапляє в кров і до місця інфекції. Чому це важливо? Якщо в організм недостатньо доксицикліну, він не може ефективно боротися з бактеріями, що призводить до подовження тривалості захворювання і підвищення ризику ускладнень, а неповне лікування антибіотиками може сприяти розвитку стійких до антибіотиків штамів бактерій. Головне, що потрібно запам'ятати, під час прийому доксицикліну варто утриматись від вживання молочних продуктів, бо сповільнюється всмоктування антибіотику.